Вітаю, шановні друзі. Свято-Покровський храм. Є шортс, який вас запрошую на це відео. Тут буде трохи більше самого відео. І трошки прогуляємось навколо центральний вхід. Входи вони однакові. В принципі, не будемо зупинятися на центральному. Просто хочу подивитися оцю архітектуру разом з вами. Кажуть, ото хрест був упав з цього куполу колись. Бачите, не всі вікна вціліли. На сьогоднішній день вже підпорки зі бачимо зі швеллера. Вони так трохи примасковані, але ж їх видно. Людей знімати не будемо. Це так красиво в зелені, воно дуже епічненько. А оцей вхід можна роздивитися більш детально. Він дуже схожий на центральний. І теж, бачите, різьблення. Все збереглося. І дуже непогано, до речі. Металеві двері. Питав людей, під час Другої світової війни німці тут були, але не взірвали цей храм. Різниця між храмом і церквою. Церква маленька на один купол. Це храм, тут два куполи, як бачите. Ось другий купол.
І різьблення навіть вгорі ви бачите. Дуже красивий храм, приємний з цього боку. Тут менш дерев. Можна подивитися, які вікна, яке різьблення. Це ми з іншого боку зайшли. Два куполи. Оце, мабуть, основний. А тут дзвіниця, другий купол, той, який поменше. І теж, як бачите, різьблення, дерево. І ось храм. Дуже красивий, ухожений. Всім здоров'я!